Слава Ісусу Христу! Я ходила до отця Олега на молитву за дітей, але мала ем, тромбофлебіт такий, що десь бічна вена десь на сантиметрів двадцять була повністю синя. І я все думала, що я колись її видалю, але так ну, не, ще не, не йшла до лікаря. А і була кілька разів на молитві, коли отець просила молитися за дітей. Але отець на загальній молитві казав, що зцілюються люди від тромбофлебіту, і перелічував там. І за кілька днів я подивилася, в мене вена була абсолютно світла, така здорова, і всі тромби там ото двадцять сантиметрів, то все розсмокталося. А потім ще через кілька років я знову прийшла до отця Олега і знову молитися за дітей. І мала вже такі невеличкі сині такі, там, де вузли в мене, там були такі сині е, точки. І знову, коли на загальній молитві отець Олег казав, що зцілюються люди, він казав, що зцілюються і від тромбофлебіту. І так за кілька днів я знову подивилася, і в мене тих тромбів уже не було. І ще хочу дати свідчення про те, що моєї знайомої був, було сильне запалення лицевого нерву, і так, що аж її перекосило. Вона лежала в лікарні тиждень, і лікування їй не помагало. І я їй запропонувала прийти до отця Олега, але то десь недавно було, вона каже, погода дуже вітряна, я не хочу йти з лікарні так далеко, бо щоб мені не стало гірше. Я кажу, тоді я дам на службу Божу за тебе. Вона каже, добре. І на другий день мені пише, що лікарі її ще раз обстежили, виявилося, що запалення в неї від зуба, зуб вирвали і запалення лицевого нерву пройшло, ну, вже майже повністю пройшло, її виписали додому. І та за пару днів вона вже була цілком здорова. Це дякую Богові і дякую Богові за отця Олега, який над нами так молиться, і Господь приймає його молитви. Слава Ісусу Христу!